Всім привіт! Дознімаю я останні свої колоди. Такі вони ще висять. І я навіть не знаю, тут працював дятел ось зовсім недавно. У мене вони були поставлені для бджіл, поселилися шершні, а зараз сюди бігає невідомий звірок. Зараз знімемо, подивимось, що тут. Що тут воно таке взагалі все відбувається. Знімаємо кришечку. І що ми тут бачимо? Вау! Тут таки красота. Зараз я покажу справжнє гніздо шершнів. Так, воно невелике, але справжнє гніздо шершнів. Схоже на якийсь інопланетний корабль. Я так бачу, що на шершнів потрави сільгоспкультур не впливають ніяк, а наче навіть навпаки збільшують їхню популяцію. Ну, це і не дивно. Санітари комашиного світу. Такі справи. На ось в лісі, куди я йду за ще однією колодою відерною, продовжують розвиток і ріст зимові опеньки. Цікаво, що цей вид грибів продовжує свій розвиток до мінус 3 градусів морозу. Вже мороз, а ці гриби продовжують рости. І тільки при мінус 5 вони завмирають і чекають потепління. Що знаходити раєвні вулики чи любі колоди краще тоді таку приблизно пору, як їх і ставив. Якщо ставив зимою, то дуже велика вирогідність того, що літом просто не знайдеш місця. Тому що все-все-все навколо виглядає інакше. А якщо ставив ранньою весною, то на пошуки краще вирушати пізньої осені. Тому що весною може бути вже пізно для бджіл, а от пізньою осінню болото виглядає майже так, як і весною. Ну, хіба що води поменше. Так, це тільки плюс. Тож, сподіваюся, що я знайду останню навіть не раєвню, а правильно сказати, останнє відро. Ну, а ось і відро біліє, наче маячок. Вон воно. Пусте, звісно, пусте, пустісіньке.
Зараз доберемось. Тут колись було озеро. Так, оце ось місце. Оце ось галявина. Галявина, біля якої стоїть відро. Це було заплавне озеро. Тут дуже давно колись текла річка. Це було дуже давно. Це було так давно, що навіть на картах не вказані потічки на старих. На картах 18 століття тут уже потічків не було. Ну, нехай стоїть. Щоб його не носить 10 раз. Туди-сюди весною прийду, покладу нові соти. І, можливо, наступного року поталанить тут піймати лісових бджіл із сусіднього села. <laughs> Отакі болота тут. Дуже часто в подібних місцях. Я навіть знаю, у мене вже є такі місця примічені. З'являється таке відчуття, наче за вами хтось спостерігає. Відчуття дуже-дуже стійке, і воно одразу пропадає після того, як ви уходите з цього місця. Постійно, постійно льошки кози. Вони скрізь. Тут немає жодного місця, щоб хтось десь не лежав в останню ніч, не відпочивав. Ось тут козуля собі знайшла місце під захистом ось такого коріння. Коріння, наче стол, можна було б зробити журнальний стол. <laughs> Дерево вже мертве. Такі тут під захистом величезних, величезних старезних дерев. Я знаю, що багатьом не подобається такий ліс. Їм здається, що він захламлений, хащі. Пишуть мені деякі знатоки, замусорений. Тут все потрібне. Повністю все потрібне. Так як молоді дерева тут потрібні, так і потрібні ось такі кені старезні тополі. Тут можна жити, зробити дупло собі і жити. Так само і потрібне те, що вже упало. Це все одне ціле біоценозу. А де ж воно, скільки ж тут було сарн навколо цієї тополі.
Лежали і купками, і порознь, поки я не прийшов. А ось ще одне таке цікавинка. Я ось тут десь плюс-мінус пару метрів звідси знімав буквально місяць тому, а може навіть менше, шалаш. Кимсь построєний шалаш. Наче діти бавилися, але ж в таких місцях дітей бути не може. Людських. Так от, я не можу його знайти. У мене враження, начебто його просто розібрали. От був шалаш. Я прийшов, побачив і після цього його просто розібрали. А може не після цього просто розібрали. Ну ось шалаші будують, а потім їх навіщось розбирають. Ось такі штуки. А ось і перші мої гриби на сьогодні. Це зимові гриби, хоча я бачу, вони з'являлися вже при похолоданнях і в жовтні можуть з'являтися. Це гриб жовта дрижалка. Це желеподібний гриб. Він не звичайний, а гриб, який... Зараз я його оберу. Це не звичайний гриб, а гриб, який паразитує на інших грибах. І іншими словами, на цій ось паличці росте гриб, який живиться деревиною цієї палички. А вже на грибі, який росте на паличці, росте жовта дрижалка. Ось так. Так, що я хочу сказати по цим грибам. Це не тільки їстівний, а ще й дуже-дуже лікувальний гриб. Тож я скуштую його просто зараз. Не знаю, чи буде камера знімати. Він мерзлий, мерзлий і холодний. Якби він не мерзлий, то був би навіть смачним. А взагалі мені сподобалось. Така собі жуйна гумка желейна. Ладно, ходімо далі. А ось зимовим опенькам, які ростуть трохи вище від землі, вкрай не вистачає не то що тепла, а вкрай не вистачає вологи. І вони здебільшого дрібні, дрібні, дрібні. Навіть коли вже дорослі.
Ці місця просто набиті, набиті, напічкані фламуліною або вогняним опеньком, або зимовим опеньком. Величезні сім'ї вириваються із-під кори навіть в посуху, але їм не вистачає вологи. Тепло рано чи пізно буде. Не буде зараз, буде в грудні, не буде в грудні, буде в січні, але плюс 5 колись та буде. І вони б вирвались величезними, величезними вибухами помаранчевими на цих стовбурах, але їм катастрофічно не вистачає води. А ось глива. Глива, яка росте при землі, яка почала свій розвиток трохи раніше, ніж зимові опеньки. Ця встигла хапанути вологи і трохи-трохи дати урожая, розвинутись якраз до самих смакових товарних кондицій і замерзнути, <laughs> повільно чекаючи мого приходу. Тож глива застигла у самому соку. Це не може не радувати. Найкраще обдивлятися лісову підстилку, просто йдучи по канаві, де тік річковий потічок. Так просто очі нижче і бачиш все набагато чіткіше. Шкода, що потічок цей багаторазово перегорожений деревами. До речі, на яких теж часто-часто ростуть потрібні гриби. Але ось спостерігати по берегам це не ті, що потрібні, а ось це ось саме ті, що потрібні. Ось вони. А он скільки їх. Якби я не йшов внизу по потічку, я б, можливо, і не помітив ці шапинки із-за скрізь лежачих колод. А їх тут у листі, ну, повно, повно, повно. Їх тут у листі повно, повно. І он, і он, і он, і он. А он що там робиться. Зараз я туди доберусь. Шкода, що, звісно, Шкода, що не білих, але таку посуху перебирати. Ну, це геть не наш варіант. А ось двохголові опеньки. Опеньок двохголовий. Хай лежить. Я не знаю, скільки тут їх по лісу. Я думаю, що по лісу їх тут тонни. Але мені зібрати б хоча б кілограм 5. І то вже досить. Тонни мерзлих опеньків по всьому лісу. Ось такі гриби. Гриби, грибочки, да тут страшно. Що тут робиться, це страшне. Що тут робиться? Це, напевно, з того, що я дрожалок наївся. Мені лісові духи підсовують гриби замість колод. Не дають до колоди дойти. Аби не наївся дрожалок, то і грибів би не було. Поки збираю опеньки. А тут ось такі чудеса. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Так, ну такі переросші гриби я навіть, мабуть, і брати не буду. На що вони мені вже потрібні? Хай лежать. Розповсюджують спори. А такі ще візьму. Ось такі. О, а це те, що потрібно. Так, це вже покруче, ніж минулого разу я збираю опеньки. Хоча болото те ж саме. Місце трохи-трохи у стороні. Я боюсь навіть мріять, скільки тут по болоту таких місць і скільки тонн тут грибів. Ось такі гриби. Ну як же їх просто-напросто не взяти? Це ж просто неможливо зробити. Ось такі гриби. Краса неймовірна. Та вони знущаються. Все, набридло. Набридло. Оце зараз добираю, що бачу. Закриваю очі. І треба якось добігти до останньої раєвні.
Я вже ліс прошу, щоб він мене відпустив до колоди. Я не можу <laughs> не зупинитись. Не можу я не зупинитись, коли бачу отаких красавців. Це вище моїх сил. А ні, він знущається надо мною. А сюди вартує ще повернутися після відлиги. Ви подивіться, які. Та що ти будеш з ним робити? Знову пішла важка артилерія. Ви подивіться, який. І поруч менші. Цікаві місця. Далі йде заплавне озеро. А там чітко видно очерета. Щось я не туди звернув. Думав, можливо, тут є гливи. Щось мені глив тут вже, чесно кажучи, не бажається. Колись нехай іншим разом обов'язково цю ділянку треба буде дослідити. Щось тут птахи не цвірінькають і грибів немає. Треба виходити, поки є час. Так, все, дякую ліс, дякую болото. Я зрозумів, я все зрозумів. До колоди мені сьогодні не дійти. Нічого страшного. З колодою колода нікуди не дінеться. Колода висіла півроку та більше. І ще півроку повисить. А ось з грибами Ось із грибами треба щось негайно, негайно вирішувати. Тож, виключаю камеру і працюю на четвертій передачі. Дякую всім за увагу та терпіння.